Вартість проїзду в сумських тролейбусах може зрости до 10 гривень. Проєкт рішення виконкому з новими цінами вчора з'явився на сайті міськради. Згідно нього, вартість проїзду в тролейбусах пропонують 10 гривень, в комунальних автобусах – 9. Начальник міського відділу транспорту Сергій Яковенко відмовився коментувати підняття ціни, сказав, що розрахунки електроавтотрансу перевірили і зауважень не мають. Представник громадської організації «Сумська платформа реформ» Максим Корнієнко говорить, що ціна квитка може піднятися не до 10 гривень, а менше, решту компенсуватимуть з міського бюджету.
Це є розрахункова сума. А що прийметься під час засідання виконавчого комітету, яка сума, чи буде закладена компенсацію різниці в тарифах, чи буде закладена якісь додаткові пільги, і знову ж таки компенсація для комунального підприємства, яке все це ляже знову ж таки на платника податків, на мешканця міста Суми, який, можливо, цим комунальним транспортом і не користується. Розрахунки не були опубліковані для загального доступу, вони десь є у відділі транспорту, але крім тих, хто їх готував, у відділу транспорту їх ніхто навряд чи побачить навіть на етапі затвердження.
Директор електроавтотрансу Андрій Новик не відповідав на дзвінки журналістів. Розрахунок вартості перевезень в комунальному транспорті затверджений відповідними наказами Міністерства інфраструктури у 2013 році. Складовою тарифу є собівартість перевезень, дохід комунального підприємства, очікувана кількість пасажирів, очікувана рентабельність та сума інвестицій. На сьогодні в обласних центрах України з кількістю населення, наближеною до Сум, така вартість на проїзд. У Тернополі, Хмельницькому та Полтаві – 6 гривень, у Херсоні – 5, у Луцьку – 4 гривні. Нагадаю, 6 вересня на сайті міськради оприлюднили проєкт документу про підвищення вартості проїзду в приватних маршрутках. Мова йде про підвищення до 10 гривень, для школярів перших-четвертих класів до 5 гривень, доїхати до Піщаного коштуватиме 13 гривень. Для пенсіонерів пільга не передбачена. Протягом місяця з дня оприлюднення всі охочі можуть подати скарги та зауваження до відділу транспорту Сумської міської ради. Після місячного строку тарифи мають затвердити члени виконкому.